Чому я, як пластичний хірург, проти використання гіалуронової кислоти? І які є альтернативи? А поки підписуйтесь на український YouTube, підтримуйте українське. І я, пластичний хірург з колосальним досвідом роботи, хочу вам розповісти, що таке гіалуронова кислота і чому я все ж таки не рекомендую її використовувати, і які є альтернативи. Зразу хочу сказати, що гіалуронова кислота, вона має таку схильність притягувати до себе воду. І, казалось би, досить такий хороший фактор, особливо для людей, в кого зволоження зменшене, коли є сухість шкіри. І в цій ситуації в певних випадках вона дійсно має місце бути. І я зараз скажу, що її часто використовують там для збільшення вилиць, для корекції носогубних зморшок, для корекції дехто входить і в носослізну борозну. І є таке спостереження, що певний час воно може дійсно мати і якийсь позитивний результат, але після певної кількості введень гіалуронової кислоти люди починають відмічати, що в них появляються якісь проблеми. Проблеми з тим, що появляються набряки на обличчі, які важко коректуються. Інколи вони забувають, що вони вводили гіалуронову кислоту в обличчя і починають шукати, в чому ж причина. Консультуються з різними спеціалістами, і до мене такі пацієнти приходять, як зменшити прояви малярів, вони починають цікавитися вже пластичною хірургією. І мені потрібно дуже чітко вияснити, що ж було причиною того, що досить худенька людина, досить нормальними параметрами відносно її ваги, а обличчя одутловате, от обличчя має схильність до набряків. І вона тут згадує, що кілька років назад вона робила введення гіалуронової кислоти, після якого в неї щось там воно не склалося, більше вона його ніби й не робила, але набряки в неї почали появлятися періодично, безпричинно. Коли особливо люблять вводити в носогубні складки гіалуронову кислоту, в них появляється порушення носового дихання. І це, знову ж таки, ніхто не може пов'язати ці речі, а вони досить чітко пов'язуються, якщо добре подумати, проаналізувати, тому що введена гіалуронова кислота, вона притягнула до себе воду, можливо, гіалуронка допомогла в мінімізації цих складок, але вона настільки притягнула воду в суміжні ділянки, зокрема в нижні раковини, в середні раковини, що ці раковини набрякли в об'ємі і появилися проблеми з носовим диханням. А якщо ще була схильність до цього, то це однозначно така проблема є. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні з використанням гіалуронової кислоти. Я, як пластичний хірург, знову ж таки хочу сказати, що коли я йду на підтяжку обличчя, я знаю, що пацієнт вводив гіалуронову кислоту, особливо ближчим часом, то я буду рекомендувати йому її перед оперативним втручанням вивести її, тому що це все буде провокувати після операційному періоді набряки, і період реабілітації буде подовжуватися. Поряд з тим можу сказати, що, можливо, є варіанти, коли використання гіалуронової кислоти буде виправданим. Зокрема, збільшення губ, тому що інші варіанти можливі для такого легкої процедури, вони виключені, тому що якщо пластичний хірург може збільшити губи, використовуючи власні жирові тканини, або використовуючи хірургічні маніпуляції, зокрема, спеціальна підтяжка губ, булхорн також впливає на об'єм губ, то це все досить складно відносно, потребує обстеження, то використання гіалуронової кислоти – це такий більш доступний варіант. Гіалуронова кислота, вона виправдана для використання при біоревіталізаційних різних маніпуляціях. Вона швидко притягнула воду, віддала воду і вона не затримується. То стабільні варіанти, коли використовується стабільна гіалуронова кислота, вона може впливати не тільки там півроку чи рік, вона може впливати набагато більше часу, хоча вже й ефекту цього не буде, а вплив гіалуронової кислоти, тих молекул гіалуронової кислоти, які залишилися, вони можуть впливати пагубно, якраз провокуючи безпричинні ніби набряки, які можуть проявлятися і через місяці, через і роки. В цій ситуації якраз які є альтернативи. Як я вже сказав, можна використовувати власні жирові тканини. До речі, це досить популярна процедура, яка дає можливість і збільшити об'єм губ, і вилиці відкоректувати, і різні дефекти відкоректувати. І це є природний продукт. Ну і, зокрема, якщо ми мову ведемо за носослізні борозни, які часто проявляються, то в цій ситуації альтернативи просто немає. Тільки жирові тканини, вони самий варіант безпечний для їх корекції. І то я думаю, що цю процедуру можуть робити тільки досвідчені хірурги, які мають вже досвід роботи з матеріалом жировим, щоб не нашкодити, тому що досить тонка шкіра в ділянці якраз очей, і в цій ситуації треба дуже бути обережним. Але жир – це більш виправдано, ніж будь-який інший матеріал. І ще потрібно сказати, що якраз які ж альтернативи бувають для об'ємних пластиків, то в цій ситуації в моїх руках, якщо я щось роблю, то я буду використовувати препарат радієс для збільшення вилиць, для корекції там втрачених об'ємів в ділянці скроні, для корекції підборіддя. Тобто радієс, він дає можливість досить гарно, потужно вплинути на об'єми, плюс відповідним чином можна простимулювати якраз ріст неоколагеногенезу і цим самим зробити ефект підтяжки шкіри.
Використовуючи певне розведення якраз препарат радієс. Так що зверніть увагу, хто щось цікавиться якимись маніпуляціями в ділянці обличчя, зверніть увагу на препарат радієс, зокрема. Ну і знову ж таки, в нас основна тема по гіалуроновій кислоті. Зразу ще хочу сказати один фактор. Якщо ви маєте якісь хоча б періодичні, такі безпричинні варіанти набряку в ділянці обличчя, до речі, ви можете подивитися на ноги свої, на гомілки, де там є носочки чи обув за день, чи залишає сліди. Якщо у вас є сліди, значить є схильність до якихось набряків, то в цій ситуації варто 100 раз подумати, чим використати гіалуронову кислоту. Тому консультуйтеся, і в цій ситуації, можливо, є альтернатива. В умілих руках, в думаючій голові спеціаліста завжди буде аналіз ситуації, того чи іншого стану вашої шкіри, вашого обличчя, вашого здоров'я, стану схильності чи несхильності до набряків. І в цій ситуації він має підібрати оптимальний підхід з використанням інших препаратів, можливо, і використання гіалуронової кислоти в якихось мінімальних дозах, або взагалі перейти на інший варіант, або порекомендувати хірурга для ліпофілінгу. Ось коротенько про гіалуронову кислоту, що я хотів сказати. А так, якщо у вас є запитання, задавайте. Якщо у вас є якісь коментарі, або, можливо, у вас в когось є досвід з використанням гіалуронової кислоти, і якщо якісь були, небажані наслідки, будь ласка, можете задавати питання, можете прокоментувати, можете розповісти про своє враження від використання гіалуронової кислоти. Я буду вам вдячний. Підписуйтесь на український YouTube канал Павла Денищука, і ви будете отримувати самі останні нові відео про пластичну хірургію, про здоров'я і все навколо пластичної хірургії. Будьте здорові, красиві і щасливі, і без набряків. Удачі вам!